Товариство, всіх вітаю, добрий ранок. Ну, принаймні в мене зараз ранок. Сьогодні 26.12.2022 рік. І вранці я прокинувся з думкою, що я вчора записував відосики, але не підняв ще одну тему з приводу крайкування торців деталей ПВХ, ну, плівочкою, кромочкою, хто як скаже. І так, дивіться, знову ж таки, наш чудовий плагін ABF. Тут молодці ці корейці, чи хто вони там, чи тайванці, створили реально крутий плагін, який полегшує життя всім мебельщикам, і не тільки України. І так, дивіться, хлопці і дівчата. Є така кнопочка крайкування, да? Редактирование облицовок кромок. От ми її натискаємо. У нас висвічується ліворуч перелік крайок, які в нас є. Насправді їх можна додавати, віднімати, редагувати як завгодно, натиснувши на цю шестереночку. Да? Ми потрапляємо в налаштування знову ж таки і вибираємо кромки. І тут ми їх редагуємо. Точніше створюємо. Якісь можемо видалити, якісь можемо створити на основі якоїсь іншої крайки. Показувати це не буду, я думаю, ви з цим розберетеся. І тут, в принципі, також нічого складного немає. Натискаємо крайкування, вибираємо, можемо вручну, ну, тобто по окремості вибираємо кожну детальку, або праворуч. От якщо ви звернете увагу, да, у нас є праворуч, у нас є деталька, яка пофарбована кольором, білим кольором. Давайте я піпеточку візьму. І от у нас колір white, да, білий, або колір з якимось там артикулом. Артикул 95745. І коли ми вибираємо крайку, ми можемо вибрати відразу всі деталі або дуб, от якщо ви звернули увагу, вони підсвітилися, да, ці детальки, або white, тобто білий колір. І таким чином ми можемо крайкувати відразу по периметру всі деталі. Вибачте, секунду, я вибрав кромочку товщиною 1, давайте 2 мм, приміром, да? І воно підфарбовує всі деталі товщиною 2 мм. Ну, кромочка. Буває таке, що не потрібно крайкувати всі деталі, тому окремо виділяємо якусь деталь. Приміром, у нас стільниця залишається 2 мм, а царга у нас буде 0,4, приміром. Тому ми виділяємо царгу, нажимаємо по периметру. І, ну, виділяючи цю кромочку. Так, і, приміром, деталі, які колір дуб. Ці, наприклад, дві деталі мають бути товщиною 0,4.
Ми їх виділяємо крайку 0,4 і натискаємо закромкувати. Зараз, хвилиночку, не виділив. Закромкувати. І таким чином воно приділяє кромочку. Приміняє кромочку до цих деталей. І зверніть увагу, воно кромкує тільки ту сторону, яка не суміжна з стільницею. Тут немає ніякої кромочки. Раптом вам десь захочеться поставити кромку або її прибрати, тому ви, знову ж таки, в налаштуваннях можете виділити деталь і, натиснувши оцю кнопочку, прибрати кромку скрізь. Або, виділивши кромочку, вручну, натиснувши на будь-який торець, присвоїти кромочку там, де вам захотілося. Ось така от красота. Коли ми клікаємо в сторону, вимикається ця функція і потрібно нажимати знову. А тепер ще зверніть увагу на це в будь-якому випадку, коли у вас є деталі з отворами, в даному випадку стільниці, да? Потрібно її виділити і від... О, стоп, я не пофарбував. Зараз секунду, краєчка 2 мм, пофарбуємо по периметру, виділяємо стільницю, фарбуємо по периметру, а потім вручну відміняємо крайкування всередині отворів. Ви ж знаєте всі, що туди кромочка не залізе. Сподіваюсь, знають всі. Бо я ще не придбав собі такий малесенький станочок, коли можна залізти в таку малесеньку дірочку. Да? <laughs> Ну все, хлопці, дівчатка. Користуйтеся. Дуже зручна функція. Не буду я назад повертати. Ладно, на глазочок поставимо. Отака от ерунда. Ну все. Я думаю, що в принципі ці всі відосики, які я зашпилив сьогодні і вчора, їх достатньо для того, щоб вивчити функціонал цього додатку ABF, цього плагіна. І в принципі у вас буде чудові меблі. Головне, не помиляйтеся. Все, друзі, все буде Україна. Нехай щастить. Всім покеда.